З метою підвищення ефективності у взаємодії центральних та місцевих органів виконавчої влади, консолідації ідей жіноцтва в реалізації соціальних ініціатив та відзначення трирічної діяльності президента України Віктора Януковича, за ініціативи Житомирської облдержадміністрації, обласної ради та жіночих громадських формувань відбувся Всеукраїнський форум жінок під назвою «Жінка – лідер в українському суспільстві».
Українська жінка найосвіченіша в світі, це підтверджують аналітичні дані О О Н. Українська жінка найкрасивіша, українська жінка найкраща мама і найкраща господиня. Тому на наших жінок є попит.
Захід відбувся за участю делегацій з вісімнадцяти областей України, керівництва Житомирської області, представників адміністрації президента України та народних депутатів. Ця зустріч спонукала однодумців до нових ідей.
Ми хочемо утворити в Україні всеукраїнське об'єднання Сестри Марії. Це жіночий рух новий, аполітичний, який би об'єднав усі жіночі організації, незалежно від того, до яких політичних таборів вони належать, на основі загальнохристиянських е, маріїнських цінностей. Це буде рух жінок, які мають зіткати такий покров над Україною, моральний покров, який би оборонив наші родини, наших дітей і всю державу від усього злого.
В Україні все-таки повинна бути стратегія соціального розвитку згідно з вимогами Президента України. Тобто кожна людина повинна знати, як вона буде жити через рік, як вона буде жити через п'ять чи десять років. З цим ми, шановні учасниці форуму, повинні звернутися до Міністерства соціальної політики України. Друге, нас турбує сьогодні пропаганда насильства, злочинності, агресії в засобах масової інформації, особливо в комерційних. І наш форум, у нас є пропозиція звернутись до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, щоб розглянути питання про порушення в ефірі морально-етичних принципів.
Свою шану жінкам України висловили очільники області.
Любі й кохані наші жінки, і з першим днем весни вас. І сьогодні у нас на Житомирщині такий вітрюган цілу ніч і зранку, але він несе що добре, тепле повітря, він несе весну.
Тому я хотів би щиросердечно привітати всіх жінок Житомирської області, депутатський корпус жіночої області зі святом, побажати вам всього найкращого в житті. І дуже знаменно, що сьогодні Форум проходить в місті Житомирі, жіночий форум. Тому для нас, для влади, це якраз мотив для того, щоб далі працювати і підтримувати жіночий рух на Житомирщині.
Гості свята у фоє театру мали змогу ознайомитися з виробами декоративно-ужиткового мистецтва Житомирщини. Виступ відомих артистів України був завершальним акордом Всеукраїнського форуму жінок «Жінка – лідер в українському суспільстві».